Вітаю! Сьогодні ми оглянемо систему автоматизації рекрутингу PersiaHR. Це хмарна А Т С, яка автоматизує роботу команди рекрутерів на різних етапах найму та дозволяє звільнити до чотирнадцяти тижнів робочого часу на рік. PersiaHR допомагає організувати роботу команди рекрутерів та зробити її більш ефективною. За допомогою цієї системи компанії можуть заощаджувати час та гроші на закритті вакансій. Отже, ми зареєструвалися в системі і перш ніж почати повноцінну роботу, давайте додамо своїх колег, рекрутерів, а також можна додати замовників ваших вакансій. Для цього у налаштуваннях аккаунту переходимо у розділ «Керування користувачами». Тут ви можете надати доступ до бази резюме іншим рекрутерам з вашої компанії для спільної роботи. Кількість рекрутерів залежить від обраного тарифного плану. У PersiaHR є три основні типи користувачів. Адміністратор – це власник бази, і він має право робити з нею все, що завгодно. Додавати, редагувати, видаляти будь-яку інформацію, додавати нових користувачів. Саме з точки зору адміністратора ми сьогодні оглядаємо аккаунт. Рекрутер може дивитися і редагувати всю інформацію, але він не може видаляти вакансії кандидатів, доданих іншими користувачами. Також він не може надавати доступ до системи іншим користувачам. Фрілансер має доступ до бази кандидатів вашої компанії, він може додавати нові резюме, створювати вакансії, працювати з вакансією, яка за ним закріплена. Але при цьому фрілансеру недоступна інформація про інші поточні вакансії і статистика роботи інших рекрутерів. А також він не може редагувати і видаляти резюме, які додавалися іншими користувачами. Зверніть увагу, якщо є потреба для фрілансера, можна обмежити доступ до повної бази резюме. Він бачитиме лише тих кандидатів, яких він додав. Натискаємо «Додати користувача», заповнюємо контактні дані, тип доступу, мову інтерфейсу. Користувачу буде надіслано листа запрошення з даними для доступу. Також у цьому листі будуть вказані ваші контактні дані, щоб цей користувач міг з вами зв'язатися. Тепер давайте додамо замовників. Вони можуть бути внутрішніми, наприклад, керівник департаменту, відділу, філії у вашій компанії, або зовнішніми, якщо ви працюєте в кадровому агентстві. Кількість замовників, яких ви можете додати до свого аккаунту, є необмеженою, в незалежності від обраного тарифного плану. Додати замовника теж доволі просто. Натискаємо «Додати», заповнюємо всю необхідну інформацію, контакти, прізвище, компанію, посаду, мову інтерфейсу.
Також на сторін-, на цій сторінці ви можете одразу закрити від замовника усі контакти кон-, кандидатів. Для цього потрібно поставити відповідну галочку. Тепер, коли ви додали до свого аккаунту всю свою команду рекрутерів і замовників, давайте перейдемо безпосередньо до огляду роботи у системі. Це головна сторінка, яку ви бачите одразу при авторизації. Розглянемо дії, які ви можете на ній зробити. А в самому верху, в шапці сайту, є швидкий доступ до додавання кандидатів різними способами. А про те, як це зробити, трохи згодом. Далі розташовано рядок швидкого пошуку кандидатів по базі. Щоб ним скористатися, потрібно ввести ключове слово або прізвище, ім'я та по батькові кандидата. Одразу під шапкою є доступ до найважливіших вкладок для роботи. Це кандидати, вакансії, календар, статистика та допомога. Кожну з них ми розглянемо більш детально окремо. Також тут у вас є доступ до важливих функцій системи. Переписка. Так як ви можете вести переписку прямо з PersiaHR, повідомлення про отримання нових листів будуть відображатися біля значка листування. Сповіщення. Завдяки цій іконці ви відразу дізнаєтеся про появу нових заміток чи будь-яких інших дій колег-рекрутерів або замовників з вашими вакансіями. І журнал. Це швидкий доступ до історії дій вашої команди в системі. Тут відображаються будь-які дії з кандидатами, вакансіями та користувачами. Натиснувши на своє ім'я у шапці сайту, ви можете швидко перейти до налаштування аккаунту. У лівій частині сторінці розташовано блок з найближчими подіями, які заплановані у вашому календарі Persia. Трошки нижче йде блок з відкритими на даний момент вакансіями та з кількістю кандидатів, прив'язаних до них. По центру є великий інформаційний блок, де відображається інформація про кількість кандидатів та вакансій у вашій базі. Звідси ви можете одразу додати нове резюме чи вакансію. Нижче розташований блок з останніми доданими в базу кандидатами. Тепер перейдемо до найголовнішої для роботи вкладки «Кандидати». Тут зберігається вся єдина база резюме, яку збираєте ви зі своєю командою. Справа є блок для розширеного пошуку по базі. Тут ви можете шукати кандидатів не лише за ключовими словами, прізвищем чи ім'ям чи контактами, а й за величезним набором додаткових параметрів. Крім того, всю свою базу можна відфільтрувати за користувачем, який додавав резюме, відсортувати за датою додавання, редагування, прізвищем кандидатів і так далі. Із вкладки «Кандидати», в тому числі і з результатів пошуку, ви можете або видалити цих кандидатів зі своєї бази, або відправити їм індивідуальні листи. Зверніть увагу, що кандидати отримають адресні листи, тобто система сама підставить імена завдяки спеціальним тегам. Натискаємо «Відправити лист», обираємо шаблон листа або пишемо потрібний текст, при необхідності додаємо файл і натискаємо «Відправити». Кожен із цих кандидатів отримає індивідуального листа. Тепер давайте розберемося, як же наповнити свою базу і додавати резюме кандидатів.
Натискаємо кнопку «Додати кандидатів», і тут ми бачимо різні способи додавання. Припустимо, у вас є файл із резюме кандидата. Натискаємо «Завантажити резюме», обираємо шлях розміщення на вашому комп'ютері і завантажуємо його. Система сама розпізнає резюме і створить картку кандидата. Також ви можете налаштувати автоматичне пересилання листів із резюме із поштової скриньки прямо в PersiaHR. Для цього на вкладці «Резюме із email» ви бачите автоматично згенеровану системою електронну адресу. За допомогою вашого поточного поштового сервісу пересилаємо листи із резюме на скриньку, яка створена за допомогою PersiaHR. Це можна зробити вручну або автоматично, налаштувавши пересилку у вашому е, поштовому сервісі. Система, отримавши лист, автоматично розпізнає файли з резюме. Щоб додавати кандидатів у систему із сайтів пошуку роботи, необхідно обрати вкладку «Резюме з сайту». Система запропонує встановити у браузер розширення PersiaHR Extension. Після того, як розширення встановлено, на сайтах пошуку роботи з'являється кнопка «Зберегти в PersiaHR». Щоб додати резюме у вашу базу кандидатів, вам необхідно клікнути на неї, і система підтягне всю інформацію про кандидата прямо у систему. Кандидатів до бази можна додавати і вручну. На цій же вкладці є спеціальне поле, куди можна ввести інформацію про кандидата або скопіювати і вставити її сюди. Натиснути кнопку «Завантажити резюме», і PersiaHR розпізнає інформацію і створить картку. Також у вас є можливість додати у вашу базу кандидатів одразу декілька резюме. Для цього на своєму комп'ютері заздалегідь створіть zip-архів із файлами резюме. Натискаємо «Завантажити архів», обираємо потрібний файл і завантажуємо його. Система сама розпакує і розпізнає всі файли у архіві. Тепер про те, що собою являє безпосередньо картка кандидата. Тут зібрана вся наявна інформація про цього кандидата, його контакти, навики, якими він володіє, категорії, які йому можна присвоювати, текст самого резюме, який був вилучений з файла або із сайту. Тут його також можна прив'язувати до вакансій, на які він претендує, надсилати листи та спілкуватися з кандидатом, а також залишати примітки та коментарі до нього. Також у картці зберігається вся історія взаємодії із кандидатом. Безпосередньо із картки можна призначити і співбесіду. Тепер перейдемо до наступного важливого розділу – це вакансії. Тут ми бачимо список відкритих вакансій на даний момент, а також можемо перейти і подивитися архівні вакансії. Є пошук за назвою вакансії та відображаються найближчі події, заплановані відповідно до них.
Вакансії можуть створювати не лише рекрутери, а й замовники. У них в їхньому інтерфейсі є також кнопка «Додати вакансію». Там він може заповнити свою заявку на вакансію, тобто залишити важливу інформацію про те, кого він шукає, в які строки і так далі. Адміністратор, у свою чергу, побачить цю заявку та зможе призначити відповідального рекрутера і взяти її у роботу. Щоб створити вакансію в PersiaHR, у правому верхньому кутку натискаємо «Додати вакансію». Після цього відкривається картка, яку слід заповнити необхідною інформацією. Назва вакансії, основні, додаткові вимоги, функціональні обов'язки. Також за необхідності вакансію можна прив'язати до одного або декількох замовників. Ще один важливий блок – це етап роботи над вакансією. За замовчуванням система пропонує кілька етапів. Якщо є необхідність, їх можна додавати, міняти місцями, видаляти, створювати власні етапи і так далі. Натиснувши на назву вакансії, ми опиняємося на сторінці «Підбір на вакансію». Тут над списком кандидата розташовані всі етапи роботи над цією вакансією. Ви можете натиснути на обраний етап і побачити всіх кандидатів, які на ньому знаходяться. Також ви можете виділити кандидатів і або відв'язати їх від цієї вакансії, або надіслати їм індивідуального листа. Для кожної відкритої вакансії доступна воронка рекрутингу, яка наочно демонструє кількість резюме на різних етапах підбору в реальному часі. Воронка рекрутингу дозволяє відстежити загальну кількість резюме, надісланих на поточну вакансію, кількість кандидатів, які були переведені на наступні етапи, показники конверсії на кожному етапі роботи над вакансією. Ще один важливий момент. Вакансії з PersiaHR можна публікувати на джоб-сайтах. Для цього заздалегідь потрібно підключити інтеграцію з сайтами пошуку роботи у налаштуваннях аккаунту. У блоці зліва вибираємо розділ «Публікація на сайтах». Тут галочками відзначаємо ті сайти, на яких хочемо опублікувати вакансію. Також потрібно заповнити необхідні розділи потрібною інформацією. У розділі «Публікація» можна прив'язувати вручну вакансію з джоб-сайта до аналогічної у системі, скасувати прив'язку, якщо є така необхідність, оновити вакансію з системи на джоб-сайтах, і таким чином вакансія підніметься вгору у списках вакансій на зовнішніх ресурсах. У разі необхідності в цьому розділі ви можете відредагувати ваше оголошення і текст зміниться на всіх джоб-сайтах. Всі відгуки на зовнішніх ресурсах, які вам будуть надсилати кандидати, будуть автоматично додаватися до системи PersiaHR і розпізнаватися. Тепер перейдемо до ще одного важливого розділу роботи – це календар. Ваш календар в PersiaHR – це зручний спосіб планувати і відслідковувати зустрічі із кандидатами. А ще, крім співбесід, ви можете планувати в календарі дзвінки, листи або інші завдання. Всі події можна експортувати в Google календар або в Outlook. Крім того, ми інтегрували календар PersiaHR із календарем Google. Тобто тепер вам не потрібно вручну вносити інформацію у персональний Google календар. Достатньо просто налаштувати інтеграцію.
Щоб призначити співбесіду, натисніть на потрібну дату. У вікні введіть ім'я кандидата, вакансію, час співбесіди. Також можна додати пояснювальний текст, наприклад, вказати, які питання потрібно обговорити і так далі. Якщо вакансія, на яку проводиться співбесіда, закріплена за замовником, ви можете відправити замовнику повідомлення про призначення співбесіди. І також ви можете відправити кандидату повідомлення про співбесіду. Система запропонує вам шаблон листа, щоб вам не доводилося щоразу вкладати текст повідомлення. Також ви можете запланувати і інші завдання, не тільки співбесіду. Для цього у верхньому кутку натискаємо «Запланувати» і вам відкривається вікно планувальника. Тут можна обрати різний тип події, вказати час і дату. Також ви можете бачити тут заплановані події на цей день. Це допоможе вам уникнути накладок. Усі події в календарі можна відсортувати за рекрутером, за яким вони закріплені, а також за типом задачі. У PersiaHR ви можете відстежувати статистику роботи команди рекрутерів. А які показники це можуть бути? Це швидкість закриття вакансій, статистика за закритими вакансіями, загальна кількість співбесід, кількість кандидатів, які додані в системі, статистика роботи з джобсайтами та іншими ресурсами для пошуку резюме. А всі ці показники можна відстежувати як в цілому по компанії, так і за окремими рекрутерами. Отож, ми коротко оглянули систему автоматизації рекрутингу PersiaHR. Більш детально про те, як працює система PersiaHR, можна дізнатися на офіційному сайті. Також ви можете зареєструватися і отримати чотирнадцять днів повнофункціонального безкоштовного тестового періоду і протестувати власноруч, як працює ця система. Також ви можете записатися на онлайн-екскурсію по системі, яку проводить менеджер, і він може відповісти на всі питання, які вас цікавлять. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу.